Вже звично на початку купального сезону працівники Центру контролю та профілактики хвороб проводять дослідження стану води. У Рівному фахівці відібрали перші проби на озері Басів Кут. Точками забору для лабораторного аналізу традиційно є вхід у водойму, її середина та вихід. Завдяки дослідженням у трьох різних місцях можна оцінити, звідки надходить потенційне забруднення.
З батометром відбираємо проби і стерильний посуд на бак дослідження переливаємо, і на хім, і на санітарно-хімічні показники окремо беремо в посуд, і на паразитологічні.
У попередні роки купатися в Басовому Куті не рекомендували. Щораз вода не відповідала нормам за тими чи іншими показниками. В окремі періоди тут виявляли цисти лямблій та кишкову паличку. Завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Сергій Бернацький каже, що позитивних змін цьогоріч не очікують.
Вода в Басовому Куті стабільно недобра. І говорити там, що вона коли була так взяти, що вона хороша, я так не скажу. Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, навіть не тільки минулий рік, а останні 5 років вона стабільно є не відповідає.
Попри те, що перші дослідження стану води в озері стануть відомі ближче до кінця тижня, деякі рівняни вже відкрили купальний сезон. За словами фахівців, купання у Басовому Куті не несе небезпеки здоров'ю людини, однак в жодному разі не можна ковтати цю воду.
Безпосередньо, якщо там, наприклад, цистолямблії нема, а ті показники, які я зазначив, це означає, що вона недостатньо хороша. Прямого ризику, але задуматися і оцінити, що вона може бути нести певні ризики, про це вона якраз свідчить.
Температура води у Басовому Куті наразі становить плюс 21 градус. У перший понеділок літа комунальники вирівняли пісок на пляжі, обладнали душ та питні фонтанчики. Раніше рятувальники обстежили дно водойми та прибрали сміття. Вчергове відпочивальникам нагадали про дотримання правил безпеки на воді і закликали купатися лише у пристосованих для цього місцях.
Що в нас в Рівненській області вже відкрито 14 пляжів, це по наших нормах, де вони готові до прийому купальників. Там виставлені рятувальні пости, визначені місця, перевірено дно, там, де можна купатися.
Від початку цього року на водоймах Рівненщини потонуло 10 людей. Найбільш небезпечними для купання, за словами рятувальників, є річки Горинь, Случ та Стир, де трапляються круговерті, так звані водяні вири, які можуть потягнути людину на дно. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.